Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на друге box-set видання манги One Piece, яке включає в себе з двадцять четвертого по сорок шостий тома, а також маленький комікс приквел до фільму One Piece Strong World та двосторонній постер. Це видання було надруковано в дві тисячі чотирнадцятому році, і оригінальна ціна цього видання була сто вісімдесят шість доларів США. Наразі знайти його за такою ціною досить важко, мені взагалі пощастило і мені його подарували мої друзі. То що ж, зануримось у Skypiea та Water Seven. Почнемо з маленького коміксу, який, як я вже казав, є приквелом до фільму One Piece Strong World. Тут ми можемо дізнатися легенду про видатного золотого лева Шикі. Взагалі байдуже, чи подобаються вам мугівари в офіційно-ділових костюмах, чи більш канонічних аутфітах, бо цей горизонтальний двосторонній постер задовільнить потреби будь-кого. Хоча все ж таки напишіть в коментарях, якою стороною би його повісили ви. двадцять четвертий том. Покінчуємо з Baroque Works та занурюємось у Skypiea. Вже ставши канонічною обкладинка двадцять п'ятого тому, саме на неї ссилався Ода, коли малював обкладинку з новими чотирма Йонко. Класичний вайб Мугівар на обкладинці двадцять шостого тому, тільки подивіться на цього малюка Чопера. Якщо ви з легкістю впізнаєте усіх персонажів на цій обкладинці, то скоріш за все любите грати на Енелі, та я вас трішечки засуджую. Обожнюю ці обкладинки за їх кольори, ви тільки подивіться, наскільки це яскраво. Продовження пригод у Skypiea на обкладинці двадцять дев'ятого тому. Did someone say Kami? А ось і Енель на обкладинці тридцятого тому. тридцять перший том. Ноланд, Калгара, Санджі та Чопер із Луфі, які вивчають історію брехунця. На обкладинці тридцять другого тому сім мугівар вирушають до Water Seven. Неймовірний Фоксі на обкладинці тридцять третього тому.
Чудовий колектив Галейла Кампані на обкладинці тридцять четвертого тому. Дуель Усопа та Луфі на обкладинці тридцять п'ятого тому. Нічого не можу із собою зробити, є в мене якась слабкість до рожевих обкладинок. Перша поява Френкі на обкладинці тридцять сьомого тому. тридцять восьмий том хочеться мати в колекції хоча б заради Согікінга на обкладинці. Епічні Зоро, Луфі та Френкі на обкладинці тридцять дев'ятого тому. На обкладинці сорокового тому ми завітаємо до Еніес Лобі та вперше побачимо другий гір. Обкладинка сорок першого тому майже цілком присвячена флешбекам Ніко Робін. сі пі найн в повному складі на обкладинці сорок другого тому. Сага Water Seven потрохи добігає свого кінця. Мугівари та таємничий Согікінг на обкладинці сорок третього тому. Бій за Робін, Лучі проти Луфі на обкладинці сорок четвертого тому. Остання обкладинка саги Water Seven точно не розчаровує, просто подивіться на цю кількість крутих персонажів. Перша поява Брука та занурюємось у Thriller Bark на останній обкладинці цього бокс-сету. Що скажете про цей бокс? Яка обкладинка сподобалась вам найбільше? Пишіть усе це в коментарях, а також не забувайте підписуватись на канал. А з вами, як завжди, був Мака. До зустрічі!